Доброго вечора, друзі! Вітаю прихильників числової державної лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. Отож, сьогодні на кону мегаджекпот 2 мільйони 300 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 150 тисяч гривень. І кожен із вас, хто зробив хоча б одну ставку на сьогоднішньому тиражі, має можливість стати мільйонером. Про це ми дізнаємося за 3 хвилини. Друзі, у нашій студії, як завжди, присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам. Мені залишається оголосити, що 1422 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Найбільший виграш минулого тиражу, майже 14 тисяч гривень, дістався гравцеві із Вінниці. Він вгадав 5 чисел та мегакульку. Номер першої кульки – 26. Ще три гравці вгадали по 5 переможних чисел без мегакульки. Це гравці з міста Прилуки Чернігівської області, Монастирища Київської області та гравець із Харкова. Номер другої кульки – 29. Як бачите, щотиражу гравці наближаються до мільйонних призів. І рано чи пізно мегаджекпот та мегаприз підкоряться комусь із вас. Номер третьої кульки – 34. А виграш призових мільйонів напряму залежить від кількості ставок на тираж. Номер четвертої кульки – 20. Чим більше їх зареєстровано у центральній комп'ютерній системі, тим більша ймовірність того, що головні призи буде виграно. Номер п'ятої кульки – 16. І ми чекаємо шосту кульку, це кулька 25. Тож ви бачите 6 щасливих кульок на сьогодні, всі 6 чисел. А зараз ми з вами розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 2. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 26, 29, 34, 20, 16, 25 та мегакулька 2. Друзі, я вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить ми з вами дізнаємося деталі результатів. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 24 гривні, за 4 вгаданих числа 216 гривень та за 5 вгаданих чисел 8224 гривні. Друзі, нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо вже грати за мегаприз 1 мільйон 180 тисяч гривень та мегаджекпот 2 мільйони 360 тисяч гривень. Друзі, грайте!
Робіть ставки, і нехай хтось із вас найближчим часом обов'язково стане мільйонером. А я бажаю миру і достатку вашому дому. В усьому.